Вправа сімсот сімдесят шість. Прямий кут А О Б, малюнок двадцять один крапка чотирнадцять, поділено променями О С і О Д так, що кут А О Д дорівнює шістдесят градусів, кут Б О С дорівнює сімдесят градусів. Знайди градусну міру кута С О Д. Ну що ж, стартуємо. Давайте подивимося на цей малюночок. Ми бачимо тут промені і кут А О Б. Давайте запишемо, що кут А О Б прямий, отже він дорівнює дев'яносто градусів. Пишемо кут А О Б дорівнює дев'яносто градусів. Є. Інші кути, кут А О Д і кут Б О С записані, чому вони дорівнюють. Ну а зараз давайте міркувати. Я пропоную спочатку знайти, чому дорівнює градусна міра кута Б О Д. Яким чином кут А О Д і кут Б О Д разом дають нам прямий кут. Записуємо так тоді, оскільки кут А О Д, А О Д плюс кут Б О Д, Б О Д дорівнюють куту А О Б, разом вони складають кут А О Б, то для того, щоб знайти невідомий кут Б О Д, пишемо кут Б О Д, треба від суми від кута А О Б відняти відомий кут. Кут А О Д мінус кут А О Д. І це дорівнює. Кут А О Б у нас дорівнює дев'яносто градусів. Відняти кут А О Д за умовою шістдесят градусів. І це тоді дорівнює тридцять градусів. Є. Ми дізнались, чому у нас дорівнює ось цей кут. Кут Б О Д. Він дорівнює тридцять градусів. Ну а тепер давайте міркувати. У нас є, чому дорівнює кут Б О С. А він складається з двох кутів. Невідомого кута, що ми шукаємо С О Д, і відомий кут, який ми вже знайшли, тридцять градусів Б О Д. Записуємо тоді, оскільки кут, який ми шукаємо С О Д, плюс кут Б О Д, який ми знайшли, в сумі нам дають кут відомий Б О С, То для того, щоб знайти невідомий кут С О Д, нам треба від суми від кута Б О С відняти відомий кут, який ми вже знайшли, Б О Д. І це дорівнює кут Б О С за умовою сімдесят градусів. Відняти кут Б О Д ми знайшли тридцять градусів. І це буде дорівнювати тоді сорок градусів. Є. Ну що ж, ми знайшли, що кут С О Д дорівнює сорок градусів. Записуємо відповідь. Пишемо тоді, що кут С О Д дорівнює сорок градусів. Ну що ж, ось таке завдання, що промінь ділить градусну міру кута на дві частини. На цьому вправу завершено.